Символізм і ритуальне значення цих статуеток у суспільстві. Іфе-голови з Іфе мають глибоке символічне значення, особливо у контексті ритуалів поклоніння божествам та предкам. Ці скульптури зазвичай створювалися на, на замовлення правителів та вищих духовних осіб, що свідчило про їхній високий статус у суспільстві. Голови часто уособлювали силу, владу та зв'язок з божественним світом, а їхня деталізованість підкреслювала важливість духовного та фізичного обличчя людини. У ритуальному контексті скульптури могли використовуватися під час церемоній коронації, релігійних святкувань або як частина обрядів пам'яті померлих предків. Вони слугували символом безсмертя та зв'язку між світом живих і світом духів. Таким чином, кожна голова з Іфе була не просто художнім витвором, а сакральним предметом, який поєднував матеріальний і духовний світи. Скульптури також часто уособлювали божественних правителів, відомих як Оні. У культурі Йоруба правитель розглядався як посередник між людьми і богами, тому зображення його обличчя мало не лише політичне, але й духовне значення. Ці скульптури служили не лише нагадуванням про земну владу правителя, але й символом його безсмертної душі та божественного походження. Голови з Іфе залишаються одним із найважливіших досягнень африканського мистецтва, які свідчать про високий рівень технічної майстерності, реалістичність і глибокий символізм. Держава Бенін, розташована на території сучасної Нігерії, є однією з найбільш відомих африканських культур, відомих своїми унікальними бронзовими скульптурами, які здобули світове визнання завдяки високій художній майстерності та глибокому символізму. Бенінське королівство досягло свого розквіту в дванадцятого-шістнадцятого століттях і стало центром не лише політичної влади, але й культурної та мистецької діяльності. Одним із найвизначніших досягнень цієї культури стали бронзові скульптури, відомі своєю складністю виконання, різноманітністю жанрів та глибокими культурними традиціями. Канони створення бронзових скульптур. Одним із найбільш знакових аспектів мистецтва Беніну є техніка відливки бронзи методом втраченого воску. Цей метод передбачав створення воскової моделі майбутньої скульптури, яку потім вкривали глиною і випалювали, утворюючи форму для заливання розплавленої бронзи. Такий метод дозволяв митцям досягати виняткової деталізації та точності, зокрема у зображенні текстур одягу, прикрас та інших дрібних деталей. Матеріали для скульптур були різноманітними, проте бронза залишалася основним матеріалом, який використовували для виготовлення не тільки монументальних скульптур, а й рельєфів та фігурок. Скульптури часто виготовлялися на замовлення правителів і використовувалися для прикрашання королівських палаців, святинь і гробниць.
Жанровий діапазон. Тематика бронзових скульптур Беніну варіювалася від зображення історичних подій до міфологічних персонажів і сцен повсякденного життя. Серед найвідоміших жанрів були рельєфи, які зображували сцени з життя королівського двору, війни, дипломатичні зустрічі та церемонії. Іншою популярною темою були зображення міфічних персонажів, богів та духів, які втілювали релігійні переконання народу Бенін. Також бронзові скульптури відзначалися зображенням монументальних образів, таких як правителі, оба або воєначальники. Вони втілювали силу, мудрість і божественність влади. Скульптури королівського двору зображували осіб у детально промальованих регаліях, що символізувало їхній статус і роль у суспільстві. Стилістичні відмінності та інновації. Художники Беніну дотримувалися чітких канонів у зображенні фігур, але також проявляли велику творчість у деталях. З часом скульптури ставали більш реалістичними та детальними, що свідчить про розвиток технік і розширення мистецьких можливостей. Інновації в стилі можна побачити в поєднанні символізму та реалістичності, що надавало скульптурам не лише декоративну, але й духовну функцію. Бронзові скульптури Беніну – це надбання світової культури, що поєднують історію, релігію та мистецькі досягнення держави, яка протягом століть впливала на розвиток африканського мистецтва. На початку двадцятого століття європейський авангард зазнав сильного впливу не лише нових технічних досягнень та суспільних змін, а й культурних відкриттів. Одним із найпомітніших факторів, який вплинув на формування авангардних художніх течій, стало африканське мистецтво. Експресивні форми, символізм та незвичний для європейців художній підхід до зображення реальності викликали захоплення і надихнули на пошук нових художніх засобів вираження. Африканське мистецтво і європейські художники початку двадцятого століття. Африканські скульптури почали потрапляти до Європи завдяки колоніальній експансії. Вони вразили художників своєю нетиповою естетикою, грубими, на перший погляд, формами, акцентами на важливих деталях, спрощеними і стилізованими людськими фігурами. У Парижі, тодішній столиці світового мистецтва, африканські маски, теракотові та дерев'яні скульптури з'являлися в колекціях та на виставках, де швидко привернули увагу новаторів авангарду. Для багатьох художників африканське мистецтво стало джерелом натхнення, бо воно пропонувало інший спосіб бачення реальності та вираження внутрішнього світу. Вони побачили в ньому відхід від класичних європейських норм, які зосереджувалися на деталізованому зображенні дійсності, і відкрили для себе можливість відмовитися від академічного реалізму.
Вплив на роботи Пікассо, Матіса, Модільяні та інших. Серед перших митців, які звернули увагу на африканське мистецтво, був Пабло Пікассо. Вплив африканських масок відчувається в його роботі «Авіньйонські дівчата» тисяча дев'ятсот сьомий рік, яка стала проривом у становленні кубізму. Пікассо зацікавився новими підходами до зображення облич, форм і простору, що привело до розвитку стилю, де спрощені геометричні форми відображали не стільки зовнішній світ, скільки внутрішню суть об'єкта. Анрі Матіс також захопився африканським мистецтвом, зокрема його лініями та стилізацією фігур. У його творах можна помітити вплив на спрощення форм та кольору. Африканська естетика допомогла йому віднайти нову свободу у відображенні об'єктів та людей, зосереджуючись на їх емоційних і духовних аспектах. Амадео Модільяні, відомий своїми подовженими фігурами та стилізованими обличчями, також черпав натхнення з африканських скульптур. Його портрети, часто з витягнутими шиями та мигдалеподібними очима, відображають елементи африканської скульптури, які поєднуються з елегантною спрощеністю. Примітивізм і сприйняття африканського мистецтва. Європейські художники бачили в африканському мистецтві щось первісне і автентичне, що вони називали примітивним. Це поняття було важливим для мистецтва авангарду, адже вони шукали способів відійти від традиційних канонів і знайти нові засоби художнього вираження. Примітивізм як концепція стосувався не тільки мистецтва Африки, але й будь-яких культур, які здавалися художникам менш цивілізованими у порівнянні з Європою. Проте таке сприйняття було проблематичним. Хоча митці високо оцінювали експресивність і оригінальність африканського мистецтва, їхнє розуміння було поверховим і часто не враховувало глибинного релігійного, культурного та соціального значення африканських творів. Вони трактували ці роботи виключно через свою власну мистецьку призму, не заглиблюючись у культурний контекст. Африканське мистецтво стало важливим джерелом натхнення для європейського авангарду, що призвело до розвитку таких напрямків, як кубізм, примітивізм і експресіонізм. Митці, як Пікассо, Матіс та Модільяні, черпали з африканської скульптури нові ідеї, що дозволило їм радикально змінити європейське мистецтво, надаючи йому новий напрямок і відчуття свободи. Висновок. Африканські, зокрема теракотові й бронзові вироби з культур Нок, Іфе та Беніну, має значний вплив на світове мистецтво, починаючи з давнини й до сучасності. Вона не тільки відображає глибокі релігійні й соціальні структури африканських народів, але й стала джерелом натхнення для багатьох європейських митців початку ХХ століття, які, зіткнувшись із новими візуальними кодами, змінили своє бачення мистецтва.
Такі художні напрями, як кубізм, експресіонізм та примітивізм, багато в чому черпали естетичні та концептуальні ідеї саме з африканського мистецтва, що допомогло радикально змінити світові тенденції у мистецтві. У збереженні та дослідженні африканської скульптури полягає величезне значення як для історії мистецтва, так і для культурної спадщини людства. Ці витвори не лише є предметами релігійного поклоніння або культурними символами, але й несуть у собі інформацію про технологічні досягнення, світогляд та суспільні структури давніх цивілізацій Африки. Мистецькі твори з Іфе та Беніну показують високу майстерність та глибоке розуміння анатомії пропорцій, тоді як теракотові статуетки з Нок демонструють давню традицію зображення людини та релігійних ідеалів. У сучасному глобальному контексті африканське мистецтво продовжує відігравати важливу роль у формуванні художніх тенденцій. Відродження інтересу до культурної спадщини Африки сприяє тому, що все більше художників і дослідників звертаються до африканських коренів у пошуках нових форм вираження. Музеї, колекціонери та науковці по всьому світу працюють над збереженням і популяризацією африканських артефактів, визнаючи їхню унікальність та культурну значущість. Подальший розвиток африканського мистецтва і дослідження його впливу на світову культуру є необхідним для збереження цієї важливої частини людської історії. Тільки через глибоке вивчення та інтеграцію африканських традицій у глобальний культурний контекст можна забезпечити їхню актуальність і вплив на майбутні покоління художників та мислителів.